З першого жовтня в Україні жінок-медиків ставитимуть на військовий облік, а ті, хто проігнорує це правило, платитимуть штраф. Нововведення торкнеться як працюючих на медичних посадах жінок, так і тих, хто ніколи не працював за професією. Якщо жінка-медик не стане на військовий облік, доведеться платити штраф розміром від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Вже в перший день жовтня українці відзначатимуть найважливіше державне свято під час повномасштабної війни – День захисників та захисниць України дві тисячі двадцять три. Раніше це свято відзначали чотирнадцятого жовтня, в День Покрову Пресвятої Богородиці. Однак першого вересня дві тисячі двадцять третього П Ц У перейшла на новоюліанський церковний календар, в якому всі церковні свята настають на тринадцять днів раніше. Відповідно, і свято Покрова віряни П Ц У також відзначатимуть першого жовтня. Однак зміни не торкнуться пенсій українців. Їх у жовтні дві тисячі двадцять третього індексувати не будуть. Індексація запланована на березень дві тисячі двадцять четвертого року, пише УНІАН. Мінімальна пенсія зараз становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Не зміняться і комунальні тарифи, однак суми в платіжках в жовтні все-таки зростуть зі стартом опалювального сезону. В Україні фізичні особи-підприємці другої та четвертої груп, які отримують оплату за послуги не тільки за реквізитами, зобов'язані використовувати касовий апарат. За роботу без нього передбачаються штрафи, але з першого жовтня дві тисячі двадцять третього вони будуть знижені. Зміни не стосуватимуться тих підприємців, які продають підакцизні та складні побутові товари, ліки, медичні товари та ювелірні вироби. Традиційно з першого жовтня по перше травня водії повинні вмикати денне світло фар за межами населених пунктів. А ще щорічно в жовтні Україна переходить на зимовий час. двадцять дев'ятого жовтня стрілку годинника треба перевести на одну годину назад.